Привіт, вас вітає проект UkrEvent, і це демо-відео на корпоративний інтерактив, який називається «СМІХПІДТРИМКА». Це така нейтральна гра, у якій вам треба буде грати командами, або грати зі всіма гостями, або грати столами. Тут як вам буде краще, як вам буде більш подобатися. Та сенс цієї гри та суть є у тому, що гостям потрібно буде догадатися, як закінчується забавне відео. Тобто, дивіться, коли ми переходимо на перший ігровий слайд, ви можете розділити там, наприклад, на дві команди зал або викликати дві команди. Та зараз, натискаючи ось сюди на play, ви побачите початок відео. Тобто, давайте подивимося разом. Починається відео, та воно в один момент зупиняється і треба вгадати, що було далі. Якщо вам треба відео включити заново, то ми натискаємо на play. У правому куті верхньому ви бачите play. Якщо ми натиснемо, відео піде заново з самого початку. Якщо ми натиснемо ось сюди на паузу, відео просто перекинеться на старт, але можна користуватися тільки кнопкою play. Потім, коли відео зупиняється, ми натискаємо ось сюди та отримуємо 4 варіанти того, що могло би бути далі. Тобто натискаємо та є 4 варіанти. Вдарить блискавка, нападе собака, впаде криша або двері відчиняться самі. Гості, команди, столи обирають ті варіанти, які вони вважають будуть далі, тобто той варіант, який буде правильним, як буде закінчуватися відео. Ми натискаємо праворуч та отримаємо продовження цього відео, і правильний варіант – це те, що двері відчиниться сама. Тобто та команда, яка відповіла вірно, вона заробляє 1 бал в свій актив. Натискаючи вправо, ми отримуємо наступне відео, натискаємо на play, йде початок. Якщо там десь команди не зрозуміли, не побачили або щось таке, натискаємо на play та відео починається спочатку. Подивилися заново та даємо 4 варіанти. Вийде динозавр, з'явиться футболіст, з'являться лицарі або з'явиться музична група. Команди дають свої варіанти відповідей, натискаємо праворуч та отримаємо фінал цього відео. Хоп, та з'явиться музична група. У цій грі досить кумедні відео. Ця гра дуже круто працює на корпоративних заходах, якщо ми не розмовляємо зараз про кастомізацію або щось таке. Це нейтральна гра, просто посміятися, позаробляти бали та відволіктися, напевно, трохи від кастомізації та якихось більш таких серйозних інтерактивних ігор. Тобто користуйтеся, друзі, СМІХПІДТРИМКА, ось такий інтерактив. Я сподіваюся, що він вам сподобався. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите лайк до цього відео, якщо ви дивитесь його на Ютубі. Обов'язково підписуйтесь на канал та на телеграм-канал проєкту UkrEvent, щоб завжди бути в курсі оновлень та нового матеріалу, який буде там виходити. Гарного вам дня та бережіть себе, друзі!